Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні в даному відео ми з вами поговоримо про те, що зовсім скоро, а саме з першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року, в нашій країні припиняє діяльність МСЕКів. Вона буде припинена, і з першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року в нашій державі запрацює цифровізований процес оцінювання, він буде так називатися, повсякденного функціонування на базі багатопрофільних лікарень, як обіцяють, що це замінить застарілу медико-соціальну експертизу. Отже, давайте поговоримо про те, що нам з вами очікувати менше, ніж за два тижні. По-перше, нова система буде ґрунтуватися на електронних рішеннях, що дозволить, по-перше, відмовитись від паперових справ і обіцяють зробити процес прозорим, саме процес оцінювання. Лікуючі лікарі та експертні команди отримують безкоштовний доступ до сучасної електронної системи. Як це працюватиме? Ви, як пацієнт, зможете онлайн обрати заклад для оцінювання зі списку доступних за можливими профілями команди. Розпож... Трішки потім ще розповім про ці профільні команди, як вони будуть формуватися і де ви зможете е, знайти необхідну інформацію. Лікуючий лікар буде направляти вас через нову електронну систему, не потребуючи рішення лікарсько-консультативної комісії. Тобто це буде відбуватися без Л К К. Далі система обере для справи одну з профільних команд відповідно до вашого діагнозу, обираючи мінімум з двох. Система сама поставить справу в розклад однієї з профільних команд лікарів, але працівники не будуть знати своїх справ до дня розгляду, а ви як пацієнт не будете знати лікарів, які будуть здійснювати оцінювання вашого повсякденного функціонування. Ви отримуєте сповіщення про час і місце оцінювання на e-mail чи листом, а також це побачить лікуючий ваш лікар в електронній системі та зможе належним чином повідомити пацієнту, або, я так розумію, ви можете самостійно уточнити у свого лікуючого лікаря. Після того рішення команди лікарів надсилається лікуючому лікареві та пацієнту в електронній формі. Також його можна буде роздрукувати з даної електронної системи.
Також обіцяють найближчим часом, що дана система електронна так буде інтегрована, тобто об'єднана з електронною системою охорони здоров'я для спрощення ведення справ та оцінювання, а також з інформаційними міністерствами, з інформаційними системами наступних міністерств. Це Міністерство соціальної політики, економіки, Міністерство освіти. Це для чого це буде здійснено? Для того, щоб зробити процес ще більш зручнішим, так, та підтримку людей з інвалідністю і швидшим. Тобто, дивіться, якщо буде співпрацювати, там, наприклад, з Міністерством соціальної політики, то в подальшому, я так розумію, за змінами, про які говорить Міністерство охорони здоров'я України, вам буде призначатися, наприклад, пенсія по інвалідності, тобто не потрібно буде додатково ще звертатися в Міністерство, там, в пенсійний фонд чи в Міністерство соціальної політики. Це буде здійснено все автоматично, але це буде все в майбутньому. Тобто поки що наразі з першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року єдине, що в Україні запрацює, цей процес е- оцінювання повсякденного функціонування на базі багатопрофільних лікарень. Тобто, як ви е, можете так, чи здатні до самообслуговування, як ваша та чи інша хвороба, хронічна хвороба, набута хвороба, як вона вам в реальному житті, так, яку реальну підтримку ви потребуєте від держави. Я дуже надіюся, що це так і буде працювати. Далі, дивіться, наразі Міністерство охорони здоров'я України також надає інформацію, що вже зараз визначено перелік медичних закладів із експертними командами, які будуть здійснювати е, оцінювання, так, вашого повсякденного функціонування з тією чи іншою хворобою, як ця хвороба впливає на ваш стан здоров'я, на ваше життя, чи можете ви, наприклад, працювати, чи не можете працювати і тому подібне. Дивіться, значить, наразі дані експертні команди з оцінювання повсякденного функціонування будуть працювати у двохсот вісімдесяти шести лікарнях по всій Україні. Обіцяють, що наразі у новій системі створено одну тисячу триста сорок вісім експертних команд, в які будуть працювати понад чотири тисячі триста лікарів. Це втричі більше порівняно з попередньою системою МСЕК. Дивіться, команди сформовані за наступними спеціалізаціями: це хірургічна, травматологічна, психіатрична та кардіоневрологічна спеціалізація. Також визначено перелік лікарів, які будуть працювати у центрі оцінювання функціонування стану людини, забезпечуючи експертну підтримку та перегляд рішень, якщо ви його будете оскаржувати. Дивіться, на сайті Міністерства охорони здоров'я України вже є карта закладів, де медичних, я маю на увазі закладів, де ви зможете ознайомитись з необхідною інформацією, де будуть працювати ці профільні, так, експертні команди, і які саме в яких саме лікарнях. І дивіться, ще список лікарів та контактні дані будуть публікуватися на інформаційних ресурсах лікарень, тобто вже безпосередньо там, де буде здійснюватись процес оцінювання вашого повсякденного функціонування. Отже, з січня дві тисячі двадцять п'ятого року ми будемо спостерігати дуже багато змін. Зараз дуже багато інформації, вона, звичайно, можливо, в якихось моментах не є досить зрозумілою, тому що можна зрозуміти весь процес від А до Я тільки тоді, коли ви його пройдете. Тому будемо дивитися, як це буде працювати з першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Якщо це ем, зробить процес е, таким чином, що людина зможе, яка е, мати, так, е, має якісь проблеми зі здоров'ям, дійсно зможе отримати від держави ем, адекватну підтримку, то е, це дуже добре. Тому будемо готуватися до змін, а потім вже будемо з вами розглядати, як це буде відбуватися не тільки на папері. Бо зараз ми говоримо про те, що, що передбачено на папері, а як це буде працювати в реальності, чи будуть лікарні справлятися з навантаженням, чи е, команди, так, лікарів будуть дійсно надавати більш е, якіснішу медичну допомогу, і дійсно це оцінювання вашого повсякденного функціонування зробить ще краще з точки зору того, що держава зможе вам надавати адекватну виважену допомогу, яку ви потребуєте в тій чи іншій ситуації у зв'язку з тим, що